Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні ми продовжуємо цикл радіопередач в рубриці «Утворення Західноукраїнської Народної Республіки». У нас в студії кандидат історичних наук Ірина Суховерська. Пані Ірино, ми раді вітати вас в міській студії радіомовлення «Голос Стрия». І сьогодні ми поговоримо про Західноукраїнську Народну Республіку. Ви, як кандидат історичних наук, досліджували цю тему, збирали скрупульозно нові цікаві дані, тому сьогодні ми поговоримо на цю тему з вами. Отож, напевно, в першу чергу окресліть для наших радіослухачів значення Західноукраїнської Народної Республіки для сучасної України. І, напевно, навіть символічно, що День Гідності і Свободи майже співпадає в часі, хоча в історичному ретроспекті, з часом утворення ЗУНР. І одна історична подія, і друга історична подія Майдан – це листопад. Отже, вони перегукуються, ці події, історично і, напевно, в тому свій сенс.
Без сумніву, що ЗУНР – це потужний поштовх до пробудження національно-визвольної боротьби, яка продовжилася і в роки Другої світової війни, і правової боротьби українського дисидентства. Зрештою, це сучасна активна молодь, нинішній діяльний пласт, це події Революції Гідності, героїчні воїни, волонтерський рух. Але водночас це так само і наша особиста відповідальність за майбутнє. Іван Якович Франко влучно закликав з цього приводу, що треба не ридати, а добувати. І, звичайно, ЗУНР – це і досвід наших помилок, непорозумінь, і в пошуку союзників, і іспитом на соборність. Адже сенс створення, проголошення держави галичан, на відміну від сучасних псевдодержавних утворень, це, звичайно, інтеграція, об'єднання Східної Галичини із частиною давньої всеукраїнською Київською державою.
Тому, напевно, найважливішим документом і було підписання на урядовому рівні акту злуки ЗУНР і УНР 22 січня 1919 року. Такий важливий документ зобов'язує нас надалі будувати нашу державу і, як ще раз звернусь до Івана Яковича Франка, кувати зброю, гострити ум і сталити волю. Бо ми не повинні забувати жодних традицій, як сказав Дмитро Донцов, якщо ми хочемо жити.
Дякую. Я думаю, що логічно було б про політичне становище в Україні, яке передувало утворенню ЗУНР, декілька слів.
Напередодні Першої світової війни значна частина українських земель, а це 15% території, це Східна Галичина, Буковина, Закарпаття, перебували у складі Австро-Угорської імперії. В жовтні 1918 року в умовах воєнної поразки австро-німецького блоку та національно-визвольної боротьби народів Австро-Угорська імперія сформувала дуже специфічну ситуацію, яка і визначила долю українських політиків і підстави для правового декларування самостійності. В цьому ракурсі хотіла б зауважити думку Олександра Рейнта, відомого українського історика, що Перша світова війна, попри всі негативні явища, що її супроводжували, створила умови для досягнення цієї мети перед багатьма великими і малими бездержавними народами Європи. У нас такі негативні явища насамперед полягали у братовбивчому характері боротьби, коли західноукраїнські регіони змушені мати були військовий конфлікт із східноукраїнськими. Це дуже складно було на рівні побутовому. Часто це роз'єднувало родини. І, напевно, в тому був весь трагізм Першої світової війни для нас і водночас велика відповідальність за майбутні події. Це і акт злуки.
У вашій доповіді звучало таке, що Євген Петрушевич не був президентом. Що саме ви мали на увазі? Прокоментуйте.
Дуже часто історію починали шукати такі певні витоки аматори. Тому нерідко в науково-популярній літературі вказано, що Євген Петрушевич був президентом Західноукраїнської Народної Республіки. Це не зовсім правильно із правової точки зору, юридичної, оскільки він очолював Українську національну раду, а це був тимчасовий законодавчий орган ЗУНР. Тоді за автентикою української мови титул «президент» вживали у значенні голови, керівника інституції. Зокрема, навіть Костя Левицького, Сидора Голубовича офіційно називали президентом уряду. Це не є така суттєва помилка для пересічного громадянина, але все-таки у науковій літературі, в засобах масової інформації варто називати правильно посади керівників.
Дякую. І ще одне до вас таке запитання, теж з такої історичної, наукової точки зору. Як сприйняли проголошення Західноукраїнської Народної Республіки учасники цих подій? Адже тут теж не все так однозначно, не все так гладко.
З'їзд Української національної ради мав відбутися 19 жовтня за участі делегатів від повітів міст Галичини і Буковини. Зокрема, до цих делегатів мали бути долучені і стрияни. Саме на цій нараді мала вирішитися доля українців в Австро-Угорщині. Але, напевно, так історично склалося, що делегати від галицьких партій, парламентарі, сеймові посли зібралися 18 жовтня. Вони прийняли рішення створити самостійний державний орган, Українську, так якби Західноукраїнську Народну Республіку. У делегатів з'їзду, які приїхали до Львова, були насправді наміри не проголошувати своєї окремої держави, а об'єднатися з Наддніпрянською Україною. Більше того, делегати вважали, що проголошення ЗУНР – це зрада ідеалів соборності. Виникло дуже багато протестів з боку української молоді, Української народної партії. Вони почали скликати народні віча, вимагати негайно об'єднатися з великою Україною. Дуже складна ситуація постала перед Євгеном Петрушевичем і Костем Левицьким, які почали аргументувати свою позицію не зрадою ідеалів соборності, про яку вони мріяли, а радше тим, що була нестабільність у Наддніпрянській Україні. Влада гетьмана Павла Скоропадського була на межі краху, були дуже складні обставини міжнародної ізоляції, коли практично не лише була блокада держав, зацікавлених в західноукраїнських територіях, а і інформаційна необізнаність великих держав, які мали вплив на ці події. Тому такі аргументи дещо заспокоїли галичан, і все-таки 19 жовтня Українська національна рада ухвалила маніфест про проголошення Західноукраїнської Народної Республіки, в якій якраз і говорилося, якщо дозволите, зацитую, що ціла українська етнографічна область в Австро-Угорщині, зокрема Східна Галичина з граничною лінією Сяну, з влученням Лемківщини, північно-східної Буковини та українська смуга північно-східної Угорщини творить одноцільну українську територію. Ця українська національна територія уконституйовується оцим як українська держава. Більше того, 20 жовтня 1918 року на площі Святого Юра після літургії збирається урочисте віче. Це була дуже велична подія для галичан. Кость Левицький з благословення митрополита Андрея Шептицького проголошує створення української держави в межах Австро-Угорщини. Це було дуже символічно, тому що українці завжди були люди віруючі, релігійні, і такий акт благословення, він мав на них особливе таке значення.
Але разом з тим треба і звернути увагу, що проголошення державності ще не означало її фактичного становлення. Перебувало ще дуже багато аспектів, які необхідно, проблем, які треба було розв'язати.
Ну так, взяти владу в свої руки – це одне, а утримати цю владу – це вже дуже складне питання. Але продовження попереднього запитання. Власне, ми проговорили, як сприйняли проголошення ЗУНР учасники подій. І тут ще от така деталізація сприйняття утворення Західноукраїнської Народної Республіки іншими національностями. Декілька слів.
Ну, без сумніву, що завжди поділ території дуже складна така ситуація. І, звичайно, її загострювало те, що поляки теж претендували на ці території. Вони створили ліквідаційну комісію, і на початку листопада ця комісія повинна була зайняти Львів, який вона бачила частиною майбутньої польської держави. В цей час так розгорнулися події, що рахунок пішов на дні. Українці готувалися перейняти владу двома фронтами – дипломатичним і військовим. На дипломатичний, без сумніву, вони мали теж право, оскільки 16 жовтня 1918 року імператор Карл І проголосив маніфест, в якому дозволив кожному плем'ю, що має свою територію, створити свій державний організм. Крім того, 29 жовтня в палац намісника на губернських валах навідався Кость Левицький і Льонгин Цегельський. Вони від імені Української національної ради попросили намісника Галичини генерала Карла фон Гуйна передати їм владу легальним шляхом. Але той відмовився, посилаючись на відсутність наказу столиці. І тут теж гарно би було процитувати, вартувало уваги, що він сказав. А поки цісар мені не накаже, доти я зв'язаний присягою і честю, нікому влади передати не можу, хоч і як вам симпатизую. А вірності ще жоден Гуйн не зломив. Отримавши відмову, Льонгин Цегельський відразу вирушає до Відня, де вже його чекає голова Української національної ради Євген Петрушевич. І після деяких нарад прем'єр-міністр Лямаш запевнив українців, що найближчим часом до Львова з відповідним дорученням передати владу Раді вирушить кур'єр. Проте в той же час у будівлі тоді народної гостинниці вже діяв Центральний військовий комітет. І 30 жовтня до них долучився сотник Дмитро Вітовський, який був запрошений очолити військове повстання через таку величезну повагу, авторитет серед стрільців. 31 жовтня в Народному домі відбулося таке вирішальне спільне засідання Української національної ради, та Українського генерального військового комісаріату. І Лонгин Цегельський, який щойно повернувся зі столиці, повідомив результати переговорів у Відні. Стало очевидно, що обіцяного кур'єра можна і не дочекатися. І нині-завтра сюди прийде ліквідаційна армія. Тому і вирішили починати переворот, запланований згідно всіх інструкцій. Варто зауважити, що посилювало це все те, що був 41-й полк піхоти, який складався з інших національностей. І саме загін поручика Теодора Мартинця змушений був його роззброїти. У школі імені Конарського окремо містилися угорські солдати, і туди теж вирушив загін поручика Іллі Цьокана. І для перемовин з ними було надруковано навіть спеціальні листівки угорською мовою, які передали офіцерам корпусу. Це було дуже таке грамотне рішення, тому що через деякий час на будівлі школи з'являються повідомлення про нейтралітет угорців. І о 4-й годині ранку до казарм поліції входить загін на чолі з Любомиром Огоновським, один з командувачів військового комітету. Тому варто зауважити, що такою дипломатичною мудрістю врешті було без жодної краплі крові зайнято споруду головну міста Лева – ратушу. І зразу з'явилася ідея вивісити туди український прапор. Тобто, бачите, такі дипломатичні помірковані рішення дали змогу очільникам дійти своєї мети.
Окрема цікава історія також це підняття нашого національного синьо-жовтого прапора на ратуші у Львові при проголошенні ЗУНР. Трошки про це.
Це дуже насправді цікава історія, оскільки перед людьми, які мали ідею вивісити на вежі український прапор, виникла ціла низка труднощів. Найпершою труднощів було те, що треба було знайти саме полотно. І, як згадував учасник цих подій Микола Пачовський, сукно знайшли у будівлі народної торгівлі на площі Ринок, а дружина директора Лазорка особисто сіла за машинку, аби зшити синю і жовту тканину докупи. Взявши цей головний прапор, Микола Пачовський разом із відомим художником, стрільцем Левом Гецом і 17-річним Степаном Паньківським спробували піднятися на ратушеву вежу. І щоразу двері, вхідні до вежі, та ті, що виходять на саму платформу, виявлялися зачиненими. Приходилось бігати в пошуках ключа, сторожа. Вони вдавались навіть до таких заходів, що погрожували пострілами, аби врешті потрапити на вершину. Водночас, о 6 ранку прапор все-таки замайорів над головною вежею міста. І Львів, це була дуже символічна подія, вперше з 1349 року перебував в українських руках. Сталося це впродовж 2 годин, без жодної краплі крові та майже без жодного пострілу.
Українська Національна Рада сприйняла цю подію дуже велично і навіть почала, надихнулась так нею і почала продовжувати розбудовувати державні органи влади. Так вони сформували тимчасовий виконавчий орган влади, Державний секретаріат. А 13 листопада 1918 року навіть надихнулися на створення основного тимчасового закону, що мало своє вагоме значення у житті Західноукраїнської Народної Республіки.
І ще одне запитання, яке, напевно, вартувало б поставити навіть раніше, трошки випало з уваги нашої розмови, але воно особливо важливе. Як міжнародна спільнота тогочасна сприйняла події утворення Західноукраїнської Народної Республіки?
Ну, тут варто зауважити, що організатори і провідники листопадового зриву не тільки проявили оперативну фаховість у налагоджуванні державного апарату, але і боролися з міжнародною ізоляцією утвореної молодої республіки. Бачимо на сучасному досвіді України, коли ми маємо військове протистояння з агресією з боку Російської Федерації, відчутно як ніколи, як нас підтримують союзники. Тоді, у 1918 року, увесь світ начебто відвернувся від нас, тому що Антанта, яка перемогла у війні, зробила ставку на Польщу. Ну і, відповідно, ЗУНР не входила в її інтереси. Поруч із цією дипломатичною блокадою існувала дуже ще, напевно, більша тотальна інформаційна. Молода українська дипломатична служба, вона не мала такого досвіду, але разом з тим відчайдушно боролася, щоб нейтралізувати польську антиукраїнську пропаганду на міжнародній арені. Ну, насправді, на той час поляки виставляли українців у барвах таких недолугих, яких для життя істот, якими варто тільки керувати. І коли врешті, все-таки у травні 1919 року українській делегації на Паризькій мирній конференції вдалося потрапити на прийом до Ради трьох, реакція американського президента на повідомлення Дмитра Вітовського про події протистояння польсько-української війни говорила за себе сама. Так як 28-й президент Сполучених Штатів Америки Томас Вудро Вільсон був переконаний, що Галичина – це Галісія в Іспанії. Тобто він навіть не уявляв, де розташована територія, про яку йшла мова.
І тому дуже, напевно, зрозуміло, що така ізольована республіка змушена була боротися сама, без допомоги жодного союзника. Тому, напевно, такими героїчними і яскравими були сторінки історії цієї боротьби, яку писали самі воїни Української Галицької армії.
До речі, про створення Української Галицької армії. Які тут були нюанси?
Ну, насамперед, суто технічні причини, тобто це забезпечення воїнів одягом, зброєю, провіантом. Тут були суттєві, ми не мали такої сильної матеріально-технічної бази. Політичні, пацифістські настрої інтелектуальної еліти Галичини, зокрема старшого покоління, яка аж до початку ХХ століття, хоча й проголошувала ідею національного відродження, але відкидала навіть найгіпотетичніший варіант її силової реалізації. Проголошення ідеї самостійності України пов'язувалося з розумінням такого мілітарного аспекту, принципу реалізації цього ідеалу. Ну, наприклад, дуже доказово була популярність таких військових рухів серед студентів, українців, які навчалися у Львівському університеті імені Івана Яковича Франка. Згодом вони вливалися у лави українських січових стрільців, української галицької армії. Дуже потужною була позиція жіноцтва українського. А варто зауважити, що українська громадсько-політична діячка Мілена Рудницька встановила прізвище навіть 89 жінок, які служили в українській галицькій армії.
Дякую. Отож, про жіноцтво і ЗУНР. Я знаю, у вас багато напрацьованих цікавих матеріалів про жіноцтво, про роль жіноцтва в Західноукраїнській Народній Республіці, в становленні Західноукраїнської Народної Республіки. То трошки про це. Як сталося так, що українки взяли до рук зброю? Ви кажете, 85 жінок, так?
89. Насамперед, це був ще досвід участі жіноцтва у Першій світовій війні. Оскільки перша військова така формація, організація українського жіноцтва виникла в складі пластового руху у 1911 році, наприклад, комендант коша січових стрільців Іван Чмола створив перший пластовий осередок, до складу якого ввійшли якраз українські жінки, студентки університету та сестри Василіанки. Учасниці цього осередку, наприклад, Ганна Дмитерко, згадувала слова, які пролунали на перших зборах, що наш пласт не має бути забавкою, а з нього має зародитися рідне українське військо. Тому жінки і перейнялися ідеєю цього створення, і, напевно, таким бойовим хрещенням було ще їхня участь у допомозі армії, навіть у військовій розвідці в роки Першої світової війни.
Хотілося б, щоб трошки детальніше ви зупинилися на тому, що все-таки спонукало жінок не тільки допомагати створенню Української Галицької армії, а й самим вступати на військову службу, тобто безпосередньо, як чоловіки, брати до рук зброю.
Ну, всі українські жінки записалися на службу за власною ініціативою, тобто це було їхнє свідоме рішення. Адже жодного звернення ні від чиновників про обов'язкову чи добровільну службу жінок протягом всієї кампанії не було. Також учасниці згадували, що їм доводилося навіть долати різні такі ідеологічні, стереотипні перешкоди, щоб виборювати своє право бути у лавах армії. У спогадах учасниць цих подій більш-менш виразно звучить нотка навіть жалю, такого непорозуміння через те, що ніхто не пішов на зустріч українському жіноцтву. У мотивації жінок, які брали участь у подіях Української революції, важливу роль відігравали актуальні в той час гасла емансипованих жінок у рівності прав, тобто жінка рівна з чоловіком. Власне, і підсумок Першої світової війни дав жінкам повноту політичних, громадських прав. Тодішні письменниці і організаторки жіночого руху писали, що вони виборювали гідне право користуватися здобутками, так само і прорахунки розділяли, ну, як сказати правильно, і наслідки війни, оскільки були безпосередніми учасницями цього руху. Про мотиви вступу на службу до української галицької армії, то, напевно, тут варто звернутися до слів Олени Федак, яка описувала свої враження про ті події, і вона говорила, зважувала на те, що відчувала кожною клітиною розуму і серця, що хотіла бути активною, помагати армії. Вона відчувала інтуїтивно, що чекає на радість, але водночас і передчуває біль, що на війні, на теренах Львова буде відбуватися така воєнна кампанія. І тому мала взяти все в свої руки і рухатися до праці. Ну, щодо мотивів, ще можна і навести і так само слова Мілени Рудницької, яка писала, що немає найменшого сумніву, що всі жінки, які опинилися в рядах української галицької армії, записувались добровільно за власною ініціативою. Ніхто їх не кликав, ніхто не заохочував без жодного звернення військових чиновників. Жінки приходили з власної спонуки, спонтанно, пропонували свої послуги, просили дати їм якусь роботу в армії. Кого зацікавила ця сторінка української історії, я звертаю вас прочитати і наукові публікації Мар'яни Байдак, яка більш детально це все досліджувала. І разом з тим таку роблю невеличку рекламу одного з кращих монографічних видань 2017 року, це «Українські жінки в горнилі модернізації», яку написала ціла низка авторів, які досліджували жіночу історію за редакцією, тобто під керівництвом Оксани Кісь.
Дуже вдячна. Я думаю, що до теми українського жіноцтва в лавах Української Галицької армії, в лавах створення і становлення ЗУНР ми обов'язково повернемося до цієї теми в одній з наших наступних розмов в циклі радіопередач, присвячених ЗУНР. А сьогодні я вам дуже вдячна за таку плідну, цікаву розмову і, звичайно, за те, що знайшли час завітати до нас у студію.
Дуже дякую вам і ще раз звертаюся до усіх радіослухачів пам'ятати, що ЗУНР – це не тільки низка наших перемог, це не тільки пам'ять про цю подію, а це ще й дуже велика відповідальність, яка лягає на нас, яку покладає на нас історія, щоб ми зберегли нашу незалежність, щоб ми пропагували серед молодого покоління наші традиції, цінності. І ну, завершити хотіла б тим, що ми все-таки створили сильну українську націю, що демонструють наші прагнення утверджувати демократичні цінності, активність громадянського суспільства, яке сильне, яке гідне. І маю надію, що оцю сильну націю, яку ми зараз продовжуємо творити, ми зможемо зберегти. І всім бажаю мирного неба над головою і, звичайно, затишку, затишку в наших родинах.
А дякую, а нашим радіослухачам нагадаю, що сьогодні в міській студії радіомовлення «Голос Стрия» в рубриці «Утворення Західноукраїнської Народної Республіки присвячується» ми мали розмову з кандидатом історичних наук Іриною Суховерською. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів, оптимізму і віри в перемогу!